Виховання фінансової грамотності у дітей. Ви вчитесь обмінювати, ви пояснюєте цінність товару і цінність грошей. І якщо ми говоримо про те, що дитина робить для своїх батьків, вона робить це, тому що їй хочеться це зробити. І це круто, коли так виховують дітей. А поступово, коли приходить час, де дитина входить в соціум, це перший клас, де вже дають кишенькові гроші, щоб дитина там купила собі якусь булочку в школі, на транспорт, можливо, якщо їде.
Угу.
Тоді вже виходить пряме спілкування з грошима у дитини і перша відповідальність за ці гроші і витрачання їх.
Угу.
Ось тут же починається те, що ви тут виховували, на практиці.
Слухай, оця от історія, до речі, класична, коли діти готові витрачати батьківські гроші, але коли вони за щось отримують ці гроші, вони скрупульозно їх тримають і вже починають думати, чи готові вони витратити на якісь свої бонуси, свої зароблені бабки. Це що?
Тут питання ще йде дефіциту і профіциту в сім'ї.
Так.
Тобто, якщо дитині все купується, ну, мається на увазі якісь вітальні потреби, так, першочергові потреби задовольняються, дитина не потребує грошей, вона до них ставиться просто про те, що у неї є гроші.
Так.
Вони лежать, вона не знає, куди їх витрачати. Якщо її попросити, ой, можеш, у мене там, наприклад, немає, не знаю, налік, готівки немає, дай мені гроші.
Так.
Вона спокійно віддає.
Це нормально.
І це нормально.
Так.
У неї немає ось цього, що гроші – це щось таке, що треба тримати, ховати і не віддавати. Чомусь так сформувалось, і якщо дитина так реагує на це. Тобто давай твої батьки завжди витрачають на дітей гроші, це нормально. Але чомусь вона так сприймається, що треба заховати. Тобто був або якийсь приклад, або якась, знову ж таки, негативна установка з'явилася, яка заважає дитині, до цього ставитись більш легше.
Угу.